Картоплекопачка вібраційна Бомет з заднім викидом. Оригінал, не аналог. Є ось такі два варіанти. Є з зміщеним центром навіски, є центровий, ось такий. Кому що більше подобається. Оригінал, крепша рамочка. Ось так от він виглядає. Обов'язково йде ось такий шильдик на кожній копачці. Тут крепша рама, ті самі гаєчки, болтики, все таке більш серйозніше. По мелочі вона так само від аналога відрізняється. Треба бути уважним, щоб не всунули аналога. Ось така от вона йде. Модель Урса називається у Бомета. Ось. Тут так само ось шильдик іде. Пальчики отакі йдуть. Вкручуються. Такі ось колеса. Ось таке, ще раз повторюю, це чистий оригінал. Обійдемо з цієї сторони. Ось така копачечка заїхала, свіжачок.